Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер п'ять та п'ять А за Певзнером. Кому вони призначені? Для тих, в кого є пошкодження печінки та жовчного міхура. Давайте детально більш розглянемо, що саме включають ці дієти. А вони включають хронічний гепатит, тобто ураження стінки і самої печінки, її запалення. Відповідно, її функція стає набагато слабшою. Хронічний холецистит – запалення жовчного міхура. Жовчнокам'яна хвороба, коли у нас в жовчному міхурі утворюються камені. Ці камені можуть навіть потрапити до протоки жовчного міхура і заблокувати її. Тоді жовчний міхур буде збільшуватися в рази, і в результаті цього буде порушення травлення, а також перебої в роботі печінки та жовчного міхура. Ну і, звісно, жовчна колька. І також гепатоз. Що таке гепатоз? Гепатоз – це коли в клітинах печінки знаходиться жирова клітковина, і вона заповнює цю печінку жиром. В результаті цього печінка не може нормально функціонувати, адже замість здорових клітин в неї наявно багато жирових клітин. Тож розглянемо більш детально дієту номер п'ять. Що можна їсти при цій дієті? Овочі, але щоб вони не містили багато ефірних олій, тобто заборонений часник, редька, цибуля. Всі інші овочі дозволяються: картопля, морква, кабачок, фрукти, але щоб вони не були надто кислими: шипшина, чорна смородина, лимон. Нежирне м'ясо та риба. М'ясо – це може бути курка, індичка, кролик, каші або макарони. Та кисломолочні продукти – кефір, ряжанка, творог. Не можна. Жирне м'ясо, наприклад, свинина. Смажене, гостре, жирні молочні продукти, тобто жирний творог, жирна сметана, алкоголь, газовані напої. Все це буде стимулювати надмірну роботу печінки та жовчного міхура, щоб перетравити цю їжу. І в результаті цього його робота буде перенавантажена. Наступна дієта – це п'ять А. Вона ще суворіша, ніж п'ять, тому що вона повинна вберегти роботу печінки та жовчного міхура. І відповідно всі продукти, які я назвав раніше, вони повинні бути протерті. Також повинні виключити продукти, які мають жовчогінну дію. Це жирне м'ясо, смажене, гостре, жирні молочні продукти, алкоголь та газовані. Також в цій дієті повинно бути менше жирів та більше білків. І, звісно, слайд, на якому можна все підсумувати, що я сказав. Поставте відео на паузу та розгляньте його більш детально. І меню на сім днів, як я обіцяв, з понеділка по неділю.
Дякую за увагу. Якщо вам було корисно, поставте лайк та підпишіться на канал. Також, якщо у вас виникають питання, можете запитати їх в коментарях. Я з радістю вам відповім.